Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова, і разом ми відкриваємо захопливий світ української літератури. Сьогодні розглянемо біблійні мотиви у творчості Тараса Шевченка. Досі ми говорили про твори, у яких письменник звертався до українського народу чи розмірковував про соціальні умови або історичні ситуації. Однак слова «Україна» та «український» у його творах ужито лише 269 разів. Натомість слів біблійного контексту «Бог», «Божий», «Господь», «Господній» 1306. Літературознавець Євген Сверстюк писав: «Жоден із великих поетів не жив у повсякчасному діалозі з Богом, як Шевченко». Біблія – це невичерпне джерело сюжетів для митців різних поколінь, країни континентів, мови культур, різних видів мистецтва. Ми пам'ятаємо, що збірник сакральних текстів утворюють дві частини – Старий та Новий заповіти. Старий заповіт – це історія життя і побуту давніх юдеїв, а одна з головних подій – отримання Мойсеєм на горі Синай скрижалей із 10 заповідями. Натомість Новий заповіт – це 4 Євангелії, написані учнями Ісуса Христа, апостолами Матвієм, Марком, Лукою та Іваном, про його народження та діяння, а також інші тексти, як от послання апостола Павла чи, наприклад, Откровення Івана Богослова. Коли ми говоримо про зв'язок творчості Шевченка із Біблією, то згадуємо, що одна із частин Старого Заповіту, книга Псалмів або ж Псалтир, це та література, за якою у церковних школах навчали грамоті. У російськомовній повісті «Княгиня» Шевченко пише: «Я знав мало не весь псалтир з пам'яті і читав його, як казали мої слухачі, виразно, себто голосно. Завдяки такому моєму досужеству не поховано в селі ні одного покійника, щоб над ним не читав я псалтиря. За таке читання Шевченку платили. Звісно, цей заробіток він змушений був ділити зі священником-роботодавцем, але ці гроші давали змогу не залишатися голодним. У вірші «Доля» автор дякує своїй долі за те, що його відвела до п'яного дяка в науку.
Згодом у Петербурзькій академії мистецтв Шевченко вивчав біблійні сюжети за обов'язковою програмою для малюнків та етюдів. У його доробку, зокрема, є сепія «Притча про робітників на винограднику». Це копія картини Рембрандта, на якій зображено власника виноградника під час розрахунку з робітниками. І тим, хто гарував у спеку весь день, і тим, хто приєднався наприкінці, він заплатив однаково. Під час першої подорожі до України, коли Тарас Шевченко перебував у маєтку Рєпніних у Яготині, княжна Варвара подарувала йому свою Біблію на знак великої поваги й духовного зв'язку. Тоді ж Шевченко звертається до псалмів як поет. Псалми – це поетичні звертання до Бога з різних важливих приводів. Багатство тем і поетичних форм приваблювали автора. Тож він створив цикл переспівів Давидових псалмів. Пригадаймо, що цикл – це певна група творів, об'єднаних змістовно. А переспів – це вірш, написаний за мотивами поезії іншого автора, адаптований переклад зі збереженням форми та зміною змісту. У псалмах Шевченко шукав відгуку на перипетії власного життя, діалогу з Богом. Давид – це другий цар ізраїльсько-юдейської держави, який жив за тисячоліття до народження Христа. Він сам складав та виконував пісні, а прославився завдяки перемозі над кремезним філистимлянським воїном Голіафом та став народним улюбленцем. Після повернення із заслання 1859 року Шевченко звертається до Біблії та пише вірш Ісаїя, глава 35. У підзаголовку твору зазначено, що це подражання, тобто також переспів твору біблійного старозавітного пророка Ісаїї. У книзі Ісаї, у перекладі Івана Огієнка, 35 глава починається словами: «Звеселиться пустиня та пуща, і радітиме степ, і зацвіте, мов троянда розцвітаючи, буде цвісти та радіти». Настрій Шевченкового переспіву не менш піднесений. Цитую: «Радуйся, ниво неполитая, радуйся, земле неповитая, квітчастим злаком розпустись, рожевим крином процвіти». Кінець цитати. За Шевченком людство от-от отримає шанс зцілитися, бо на землю правда прилетить. А на попередніх уроках ми вже згадували, що правді немає місця на землі, де так багато кривди. І те, що вона повертається, це повернення гармонії. І тоді, цитую, Незрячі прозрять, а кривиє, мов сарна з гаю помайнуть, німим отверзуться уста. Кінець цитати. І тоді відкриються шляхи, і раби зможуть вільно ними пересуватися, вийдуть у великий світ. Указом цариці Катерини II на всіх українських дорогах були встановлені стовпи, які давали змогу поміряти імперію та стали символом закріпачення селян. Тому Шевченко пророкує, що разом із правдою прийде і свобода. Отже, сьогодні ми говорили про біблійні мотиви у творчості Тараса Шевченка, про те, що протягом усього життя він звертався до біблійних сюжетів та переосмислював їх. Дякую за урок і до нових зустрічей!